Вітаю всіх! Це Кар'єра за безробітнього, Football Manager двадцять два. І ми продовжуємо грати. І наразі ми знаходимося в Хорватії Славен Белупо. І що ж відбулося за той час між серіями, поки ви не бачили? Перше. Були в нас певні трансфери. Якого типу? З вільного трансферу підібрав такого колумбійця у центр. Грає, не сказати, що чудово, але непогано. Якщо я правильно пам'ятаю, три-чотири матчі відіграв, шість і сім, задовільно. Центральний захисник, взяв його, думав, що буде основним, але частіше з'являється на заміну. Ось. Взяв Черниша з нафтовика, але він, власне, так і не заграв. Мемович в оренду, декілька разів виходив, нічого такого. А ось наш основний воротар Нікола Кальвіна грає пречудово. І тільки однією цією з-, однім, одним цим трансфером ми покращили нашу гру. І зараз я вам про це розповім. І, власне, на цьому все. Тобто це всі трансфери, які в нас були. Дві основні проблеми. Не всі хочуть їхати до хорватського чемпіонату, що мені цікаво, бо досить високий рейтинг. І інша проблема – це наші фінансові проблеми. Бо мінус один мільйон на балансі, вийшли за зарплатний бюджет, мінус вже по бюджету скаутів, але, ну, якось тримайся. Щодо розкладу. Тобто ми прийшли приблизно тут. Провів предсезонку для підняття загального настрою, награння позицій і потроху розпочали другу половину сезону з перемоги. Далі проти Хайдука програли, але потроху-потроху почали якось, скажімо так, набирати ходу. І останні матчі або виграємо, або як мінімум граємо на рівні. Тобто цей матч з Хайдуком, рахунок два п'ять, але по статистиці загалом рівно граємо. Перший тайм нічия, другий тайм розпочали з того, що вийшли вперед, але потім команда якось посипалася. І на сьогодні у нас три матча: Осієк, Рюдес, Горіка. Попередні матчі Осієк, нам треба реабілітуватися від цієї поразки. Також незрозуміло для мене, бо програли повністю весь матч, і що з цим робити, я на той момент не знав. Отже, а тепер, що стосується турнірної таблиці.
Розпочали на десятому місці, першою ж перемогою вийшли на дев'яту сходинку, і потім тримаємося за цю дев'яту сходинку і покращуємо від, покращували відрив від юнака. І, власне, минулим матчем забезпечили собі це дев'яте місце, і ми вже не вилітаємо. Тобто основна мета цього сезону виконана. Ось. Але моєю метою є забратися хоча б на восьме місце. Бо загалом граємо непогано, власне, як середняки цього чемпіонату. Ось. Що ж, матч проти Осієка. Переходимо до тактики і до основного складу. Замість Зірдума, якого отримав червону в минулому матчу, вийде Аня. І Рохас чудово себе показує, але приблизно ось так ми зробимо. Вісентіч, молодий наш, награ... награю його, але ну, по скілам є підвищення, є просадки, не так критично. Моньяк загалом грає непогано, але нестабільно. Крнак по скілам зростає, але також нестабільно грає. Ну, Солдо по скілам чудовий гравець, але оцінка в нього жахлива. Ну, десь приблизно так. І замість Зірдума Маріна, у якого буде це, мабуть, останній матч. Тому що він завершує свою кар'єру після цього сезону. Затверджуємо і переходимо. Так, ще не вдалося позбавитися від всіх негативних лінок, але потроху стараємося, щоб їх не було. Гарно забиває, забивати голи це добре. Програли, нічого страшного. Е, ніяк не скажеться, зможемо якось побороти. Загалом гра подобається, я ж кажу, що ну, тільки я не зрозумів, для чого був цей аут взагалі. Повернусь до своєї ідеї. Гра подобається, по статистиці плюс-мінус рівно граємо з середняками, трохи програємо топам чемпіонату, але сподіваюсь, що після того, як гравці награють лінки між собою, в них буде взагалі все пречудово. Наш кутовий незадовільна, і, схоже, це буде момент для Осієка.
Але Флор'яніч забирає м'яч. Моньяк. Флор'яніч, Аня. Наш Кавліна. Декілька разів наш воротар рятував нас виходи один на один і страшні дальні удари. Але ось у центрі захисту є проблеми, і дальній удар, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, не тягне його Кавліна. Чомусь він не може гарно відстояти на нуль матч проти Осієка. Тому будемо дивитись. Старайтесь, хлопці. І, ну, Рохас невдало, знову вихід один на один, і удар Кавліна рятує нас. Сподіваюся, хоча б на нічию. Бо тоді ще є шанси поборотися за восьме місце, а поки ні. І я так розумію, пенальті? Так. Це пенальті, на жаль. Так. Приблизно з цим варом у цій лізі дев'яносто дев'ять відсотків пенальті назначаються. І це був другий пенальті для Кавліни, який я бачив, і він вгадав напрямок, але, на жаль, не зміг забрати м'яч. Ну, хлопці, ну як так можна? Потроху, звичайно, вже починаю якісь певні трансфери під наступний сезон. Було декілька підписань на майбутнє, скажімо так, і одного нападника з Динамо Загребу забрав. Я так гадаю, він буде основним. Ну, я так сподіваюся, що червона. Так, червона. Чудово. І фланги. Ну, сподіваюсь, наші фланги зможуть виправити ситуацію, але не схоже на то. Ти хто? Ну, Рохас. Ну, я ж тебе хвалив. Пучко, Солдо, Пучко, Крнак на фланзі. Крнак на фланзі зможе пройти. Проходить по флангу. Пас на Пучко, але Пучко не зміг подати впевнено. Багато ударів заблоковано загалом е- захисниками. Ну, ну як так можна? Чи був офсайд? Я сподіваюся, офсайд був. По три нуль вже важко. Так, дякую.
Ой, що робити з, цією, з цим Осієком, я не знаю. Але може хоча б один гол зможемо відіграти. Вісентіч, Крнак. Чудово. Найбільше в нас забивають наші атакувальні фланги. Нападники забивають, але більше на підтримку. Так. Не дуже гарний перший тайм і індивідуально Рохас незадоволений грою, взагалі центром незадоволений. Захист незадоволений. Не можна так грати. Ось. Поки залишаємо той самий склад. І, як зазвичай, десь приблизно на шістдесятій хвилині будемо робити заміни. І, власне, нічого в нас не міняється, тому треба, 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 треба. Замість Моніяка Б'єль. сто відсотків заміна постійно проходить. І, мабуть, Маріна Маріна. М, давай спробуємо, подивимося, що ти зможеш. І замість Рохаса давай Мільнаріч. Бокс-ту-боксом чудово. І замість Пучко у нас хай вийде Года. Поки так, залишаємо. Нам ми можемо робити п'ять замін за матч. Але іноді цього не вистачає. Сподіваюсь, наше пенальті. Перевірка. І... Так, наш пенальті. Года буде бити. Він забиває. Нічия. Ну, тепер залишилося додавити. Це основне. Ну, і, власне, загалом, якщо все складеться чудово, то ми, я ж кажу, моя мета — це восьме місце. А потім, скоріш за все, в наступному сезоні будемо боротися десь за єврокубкове місце, там, не знаю, Ліга конференції, Ліга Європи, подивимося. Крнак на фланзі, через закидання проходить пас Віценчич. Наш нападник молодий. Чудово. Перші матчі я давав грати у нападі нашому бразильцю Ноксу, але він не забивав. Спробував Вісентіча, він, ну, хоч якось почав гольові паси віддавати, забивати, і це дало свої плоди. Атака. Кельвіна рятує нас.
Ну, не можна. Ми перемагаємо, нам потрібна ця перемога. Вісентіч на підборі, на фланзі, Года. І на цьому момент все. Ну, десь приблизно так у нас і проходять матчі з топами. Але не всі. Так, ну... Я знав, що у нас буде гарні шанси. Гарно попрацювали. Ось. Ну, що ж, наступний матч проти Рюдіаса. Побачимось вже на ньому. Повертаємося до наших матчів. Матч проти Рюдіаса. Граємо основним складом. Зірдум повернувся. Без якихось певних замін. Ну, затверджуємо склад і переходимо. Я так гадаю, гарний момент для помсти. Я в тебе вірю. Наші гравці добре адаптуються. Так, і не хочу, не хочу розмовляти про інших. Знову атакувальний, щоб хлопці старались. І будемо дивитись, що з цього вийде. І, я так розумію, перший момент не наш. А, ні, вибачте, наш. Якраз таки Пучко подає. Але ми на підхваті. Сербінович, Каймасов, Моньяк. Моньяк на фланзі, у штрафній, Флор'ян. Моньяк прострілює, але невдало. Але наші захисники на підхваті. Каймасов, Моньяк, удар поза ворота. Ну, що я можу сказати? Якби плюс-мінус так грали весь сезон, можливо, боролися за єврокубки. Можливо. Але, ну, граємо як граємо. Тобто, загалом, нічиї, перемоги, так, є певні програші, але загалом граємо непогано. Ну, нічия. Продовжуйте, але наш напад недостатньо добре грає, як власний центр. Не досить добре, не досить добре. Ну, інші непогано.
Але, ну, моментів немає. Гра плюс-мінус рівна, якщо дивитися статистику. І, мабуть, все ж таки треба робити вже заміни. Так, Моньяк, хай виходить Б'єль, замість Карнака, я так гадаю, Буркович. Він краще чуть-чуть. І замість Вусенчича якраз таки Нокса. А по центру Рохас, ну, Млінаріч нервує, тому, мабуть, не буду його випускати. Проводимо бесіду. Сподіваюсь, Нокса нарешті заб'є хоч якийсь гол. Але або на даний момент, якщо я пам'ятаю, лише один гол він забив за цю половину сезону. Момент у Рудіса, але ми перехоплюємо на нашій половині. Каймасов закидання на Ноксу, удар, він забиває. Чудово. Тобто заміна спрацювала. Звичайно, по інструкціям я вимкнув віддавати пас у вільні зони, бо з цим ми дуже багато втрачали, але іноді ось таке, власне, проходить, і це чудово. І сподіваюсь, на цьому все. Так, все. Чудово. Перемогли. Ось, ну, приблизно так ми граємо. Тобто по статистиці плюс-мінус рівно, десь програємо, десь перемагаємо по статистиці. Але якщо перемагаємо, то, я б сказав, невпевнено перемагаємо. Тобто десь приблизно один м'яч різниці. Я вважаю, що це не впевнено. Але головне, що ми перемагаємо. І що ж, наступний матч проти Горіки. Останній буде на сьогодні. І сподіваюсь, перемога в цьому матчі дасть нам змогу зайняти восьму позначку. Хоча, звичайно, Горіка на четвертому місці в зоні Єврокубків. Ну, подивимось. Що ж, побачимось вже на цьому матчі. Матч проти Горіки. Той самий склад. Тобто заміна має, і переходимо з затвердженим складом. Так, і... Ну, давайте. Про фанатів щось скажемо. Те, що я в них вірю. Гарна форма. Так, ну, забивати голи то завжди важливо.
Задоволений грою. Щодо Горіки. Горіки зараз на четвертому місці. Сподіваюсь, ну, для себе як показник, якщо зіграємо хоча б у нічию, значить у наступному сезоні можемо боротися за місце в Єврокубках. Далі, далі вже будемо дивитися точкові підсилення, награвання, особливо центра поля. І, сподіваюся, це вирішить. Але зараз вони пройшли, вважайте, у напівфланзі. Вийшли один на один. Поганенько. Але в нас є нарешті нормальний воротар, який може зберегти ворота. Це важливо. Так, Моняк забирає м'яч, і на цьому момент завершується. Горіка знову ж таки атакує, подача, гол. І суддя щось перевіряє, офсайд. Чи буде... Був офсайд. Гол не зараховано. Ну, то добре для нас. Ось, але по статистиці, як можемо бачити, ну, Горіка нас чуть-чуть обігрує. Трохи, але все ж таки. Хоча ось почали розганяти, більше ударів. У площину, звичайно, менше, але вони хоча б є. І, але моментів нам не показують. Так, трохи не повезло. Кернак незадоволений грою, мотивуємо. Рохас незадоволений грою. Пучко незадоволений. Ну, взагалі нашими флангами незадоволений. Так, ну і дивимося другий тайм, що з цього вийде. І, і, і... Ну, по очкам можна побачити, що, ну, десять очок від зони Єврокубків то не забагато. Небагато. Якби грали з початку сезону, то все було б у наших руках та ногах. Так, хай виходить Б'єль, Крнак нестабільно, Вісенчич також, Нокса і замість Кнарка Брукович хай вийде. І Рохас Мільнаріч. Тобто десь приблизно так. І один, одну заміну залишаємо на всяк випадок. Бо вже було таке, що зробив всі п'ять замін, потім наш центральний захисник отримує червону картку і ніхто не може у центр захисту стати.
Так, момент у Горіка, я так розумію, хоча наші перехоплюють. Беркович на фланзі, пас на Ноксу. Нокса хотів перекинути, але Летіка залишився на місці і забрав просто м'яч. Ну, і те, що я казав, у нас є проблеми в центрі. Тобто Зірдум грає непогано по оцінкам, але ось Солдо по оцінці дуже погано і дуже багато привозить Кр... Кальвіна. Кальвіна на місці, і нас він рятує. Боркович просто правильно вибиває м'яч. Ну, що ж, нульова нічия. І так, багато матчів. Задоволений тим, як грали. Ну, то для СМІ. Гарний спосіб завершити сезон. Ну, добре. І щодо оцінок, я так розумію. Так, ми залишаємося на дев'ятому місці. Шибенік перемагає, так? Так, він перемагає Рієку. Ось, ну, дев'яте місце, ми не вилітаємо, то вже дуже добре. І наостанок хотілося б показати, власне, нашого тренера, як він зараз виглядає. Проходить все так само навчання на континентальну ліцензію Б. Сподіваюся, після цього у нас будуть тут вже десяточки. І як нафтовик грає. І, і, і давайте спочатку з розкладу. Ну, як можете побачити, після нашого уходу грає він дуже-дуже погано. Хто там у нас зараз тренує? Сергій Карпенко. Ну, погано Сергій Карпенко тренує. А по таблиці, ну, вважайте, те, що було набрано з нами, рятує нафтовик, вони залишаються у середині таблиці. Ну, якось так. Що ж, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде краще. До зустрічі!